Індивідуальна податкова консультація. Чи знаєте, як швидко її замовити в електронному кабінеті платника податків? В сьогоднішній час змін часто виникають певні неточності, які доводиться закріпити індивідуальною податковою консультацією для того, щоб розуміти, як захистити свої права в майбутньому та закріпити позицію податкової служби, яка діє в той чи інший момент. Якщо ця проблема для вас знайома і виникає думка замовити індивідуальну податкову консультацію, однак певні моменти вам не знайомі, обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця. В описі до нього можете задавати конкретні питання, обов'язково на них відповім і розберемо ваші практичні моменти. Отже, замовити індивідуальну податкову консультацію можна двома шляхами через електронний кабінет платника податків. Таку позицію теж підтверджують податківці, зокрема в ЗІРі ми можемо знайти таку відповідь, за допомогою якого меню електронного кабінету надається звернення на отримання ІПК. І зазначається коротка відповідь через меню «Індивідуальні податкові консультації» або листування з ДПС приватної частини електронного кабінету. Ми всі розуміємо з вами, що таке приватна частина, тобто ми маємо ідентифікуватися, авторизуватися в електронному кабінеті платника податків. А ось щодо меню двох різних розділів є певні моменти. Поговоримо з вами, які варто з них використовувати в тій чи іншій ситуації, адже бувають індивідуальні податкові консультації одна від другої різниця. І дійсно, певне меню, наприклад, запит на отримання ІПК може не спрацювати у цій ситуації, у тій чи іншій ситуації. Отже, переходимо до електронного кабінету платника податків і, як уже говорилося у ЗІРі, ми маємо два розділи, які ми можемо скористатися, а саме індивідуальні податкові консультації, ось він знаходиться, та листування з ДПС. І найперша причина, коли варто користуватися саме листуванням з ДПС, це те, якщо ваш запит містить певні додатки, тобто запит на отримання індивідуальної податкової консультації, ви хочете долучити скан копії певних документів, які пояснюють реальність причини, чому вам необхідно отримати таку консультацію від ДПС, і ці документи є суттєвими при наданні відповіді, при опрацюванні цього запиту Державною податковою службою. Тоді тільки через розділ листування з ДПС будемо надсилати запит на отримання індивідуальної податкової консультації. І теж у ЗІРі бачимо роз'яснення, в якому говориться щодо реквізитів, код ДПІ, тип, тематика, короткий зміст, як потрібно заповнювати, якщо відправляємо через розділ листування з ДПС приватної частини ЕК. Отже, код ДПІ.
Обираємо ДПС, до якого надсилається звернення. І якщо говорити більш предметніше, є приклад. Наприклад, якщо ви є платником, віднесеним до реєстру платників великих платників податків, обираємо 31 центр. Якщо до головного управління надсилаємо запит, то обираємо 99 Україна. І вже по областях тут зрозуміло, немає прив'язки, що ІПК ви повинні надсилати, запит на ІПК, саме на інспекцію, в якій знаходитеся на обліку. Ви можете одразу надсилати запит до головного управління. Воно вже переспрямує, хто має надавати відповідь на такий документ. Далі щодо тип документу обираємо консультація, тематика зазначаємо відповідно до змісту звернення, короткий зміст про надання індивідуальної податкової консультації і завантажений документ розміром не більше 5 МБ разом із додатками. Отже, попередньо маю вордівський документ, який розміщений на нашій платформі, зразок, запит на отримання індивідуальної податкової консультації в письмовій формі. Є загальна інформація щодо посилання на норми Податкового кодексу України, які дозволяють нам подати такий запит до податкової служби та отримати на нього відповідь. Знизу обов'язково пишемо практичну необхідність отримання податкової консультації. Описуєте свою робочу ситуацію, робочу проблему, яка спричинила, ініціювала цей запит. Далі, з наведеної практичної ситуації прошу роз'яснити і ті питання, які просимо роз'яснити. Індивідуальну податкову консультацію прошу надати в письмовій формі на адресу листування та на електронну адресу, або можна зазначити, що в електронному кабінеті бажаєте отримати таку відповідь. І отже, цей документ зберігаю у PDF, натискаю «Зберегти як», тобто в Word ми його заповнюємо, дописуємо ту інформацію, яка стосується нашої індивідуальної ситуації, і переходимо у розділ електронного кабінету листування з ДПС і будемо слідувати тим рекомендаціям, які надає Державна податкова служба. Отже, в цьому розділі найперше обираємо код Державної податкової інспекції. За замовчуванням пропонує система область, де я зареєстрована. Ми ж можемо, наприклад, ви бачили головне управління, Державна податкова служба, тип звернення, Так, консультація, тематика. Давайте інші питання, що належать компетенції ДПС. Ви ж з випадаючого списку обираєте, якщо ваш запит стосується, припустимо, єдиного податку, податку на додану вартість, відповідно, таку тематику варто обрати з цього списку. Короткий зміст вказуємо про надання індивідуальної податкової консультації і прикріплюємо сюди файл відповідного запиту, який ми зберегли у PDF. Чекаємо завантаження, далі натискаємо «Зберегти». Збережений документ нас відсилає до нового розділу «Вихідні документи», підрозділ групи «Вхідні-вихідні документи». Ви бачите, лист ось він зверху знаходиться, але це не означає, що він уже відправлений. Статус «зелена позначка» означає, що він перевірений. Обираємо його у списку, виділяємо, натискаємо кнопку «Підписати». Після успішного підписання натискаємо «Відправити». Тобто кінцевим варіантом документ має бути із статусом літачка, тобто відправлений. Обов'язково за цим слідкуємо. Просто збереження документу в електронному кабінеті не означає, що він вже відправився до Державної податкової служби. Однак далі варто перевірити, чи такий документ надійшов на сервери податкової і зареєструвався у вхідній кореспонденції. Колеги, підписуйтесь на YouTube канал номер 1 7eminar.com, щоб першими отримувати безкоштовні бухгалтерські новини. А щоб цей ролик попав у рекомендації, обов'язково ставте лайк, щоб ще більше платників податків побачили, як вірно надати запит на отримання індивідуальної податкової консультації. Отже, документ ми надіслали. Далі, через певний проміжок часу, а це в межах одного робочого дня, тобто година-дві, залежно від того, в який час ви відправили, переходимо у блок «Вхідні документи» і обов'язково слідкуємо, щоб отримали ми повідомлення з назвою «Лист» від тої дати, коли ми його надіслали. Якщо натискаємо на таке повідомлення, має бути зазначено номер вхідний, дата та реєстраційний індекс в реєстрах податкової служби. Це означає, що документ отриманий і почався відлік на отримання відповіді щодо індивідуальної податкової консультації. Нагадаю, що такий термін становить 25 календарних днів згідно Податкового кодексу, однак він може бути продовжений не більше як на 15 днів, якщо є складність у наданні відповіді. Однак я вам хочу паралельно показати ще інший варіант, а саме тестовий блок «Індивідуальна податкова консультація», який міститься в електронному кабінеті. Саме через нього я пробувала отримувати запит, надавати запит на отримання відповіді. Дійсно, цей розділ працює. Говоримо зараз про блок «Індивідуальні податкові консультації». Він виглядає мені зразу інтуїтивно простішим, тому що варто обрати лише податкову інспекцію. Для прикладу, обираю Україна, знову ж таки, в головне управління. Далі найменування платника податків, реєстраційний номер, область, тобто місце реєстрації. Все зазначається автоматично, залишається зазначити лише номер телефону, електронну адресу, якщо вона не прописана, і ось у цьому блоці вікна вказати текст запиту. Тобто у такому форматі, як ми з вами тільки що бачили у Word, не потрібно готувати запит на отримання індивідуальної податкової консультації. Сюди варто прописати лише ось цю практичну необхідність на отримання ІПК. Тобто ось оцей блок, він має бути вами заповнений і, відповідно, скопійований ось у це поле. І цього абсолютно достатньо, тобто не потрібно перевіряти дотримання вимог щодо адресата і так далі, от самого вордівського документу. Сюди тільки прописуємо практичну частину, практичну необхідність отримання відповіді у вигляді ІПК. Однак не варто нехтувати тим, що така практична необхідність має бути вами ґрунтовно описана. Адже, як було у моїй ситуації, я вказала ніби загальну інформацію, і це призвело до того, що отримала не індивідуальну податкову консультацію, а просто відповідь з Державної податкової служби. Але про це згодом. Ви зверніть увагу, що працює цей блок в тестовому режимі, однак не забороняє нам система скористатися цим блоком. Крім того, ви бачите в зірі, податківці рекомендують використовувати цей функціонал для надання запитів щодо отримання ІПК. Знову ж таки, нас відправило до вихідних документів. Назва документу тут уже не міститься, тому потрібно розуміти одразу по часі, орієнтуйтесь по даті, що це запит на ІПК. Можна це перевірити, двічі натискаємо, ми знову ж таки провалюємося у вхідні-вихідні документи і саме в блок індивідуальні податкові консультації, звернення на отримання ІПК з тою текстовкою, яку ми з вами зазначили щойно. Залишається виділити цей рядок у списку, підписати та відправити. Я ж вам покажу раніше відправлений запит, ось для прикладу 13.07, звернення на отримання ІПК. Прописала необхідність, однак недостатньо деталізувала.
Знову ж таки, у вхідних документах відносно того листа, який я відправила 13.07, маємо реєстраційний індекс, тобто він зареєстрований в Державній податковій службі, і я чекала відповідь, отриману від Державної податкової служби, і я її отримала. Хоча я зазначала, що відповідь була мені надана в електронному кабінеті або на електронну пошту, відповідь надійшла листом. Варто навіть згадати про те, що я подала свого часу запит на листування з ДПС лише через електронний кабінет. Однак цей функціонал не спрацював у цій ситуації, і в електронному кабінеті я відповідь щодо ІПК не отримала. Наголошу, отримала її листом. І ось цей лист надійшов на мою податкову адресу. Ви бачите, Головне управління у Волинській області на отримання звернення щодо ІПК від 13.07 повідомляє наступне. І ось тут аргументую, що я не дотрималась вимог пункту 52.1, а саме в частині не обґрунтувала практичну необхідність отримання податкової індивідуальної консультації. Я робила запит щодо того, чи маю я право як співробітник ТОВ підписувати підписом фізичної особи авансові звіти, якщо подаю їх в електронному форматі. Однак я не зазначила, працівником якої компанії я являюся, на якій посаді, тобто не аргументувала практичну необхідність саме в конкретній ситуації, а дала загальне формулювання і, відповідно до цього отримала не ІПК, а просто відповідь на звернення в частині Закону України про звернення громадян. Відповідь була все ж таки аргументована і з посиланням на норми законодавства в частині того запиту, який я надала. Хочу підрезюмувати основний висновок, який варто зробити з того, яким розділом скористатися в електронному кабінеті, це те, чи будуть наявні додатки до запиту на ІПК у вашому зверненні. Якщо вони відсутні, то сміло можете користуватися тестовим блоком «Індивідуальні податкові консультації». Він активно працює в електронному кабінеті. Відповідь, наголошу, отримаєте на пошту. Можливо, і податкові інспекції в інших областях і будуть дотримуватися вимог, надсилати їх на електронну пошту. Діліться у коментарях до цього відео своїми практичними моментами, практичними кейсами отримання індивідуальної податкової консультації. Колеги, якщо цей випуск був для вас корисним, обов'язково поставте йому лайк та поділіться з колегами. Підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 seminar.com, якщо, звичайно, ще не підписалися. На нашому каналі щоденно публікуються новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу, де щоденно відбуваються семінари, вебінари на гарячі актуальні теми. Виходять курси онлайн-школи, беззупинно працює сервіс надання індивідуальних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні у роботі калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника під рукою, переходьте в описі до цього відео за посиланням та ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи №1. Залишайтеся з нами для того, щоб отримувати гарячі актуальні новини з автоматизації обліку. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!